Горільський Олександр Ігорович. Слава Україні!
Перший символічний удар у зустрічі між Кривбасом та Олександрією здійснив армієць, криворізький ультрас фанатського руху «Тільки Кривбас» Олександр Горільський. Криворіжець з жовтня дві тисячі двадцять першого року в лавах зе ес у. Брав участь в обороні Києва, Гостомеля, в боях на Бахмутському напрямку. Майже одразу після стартового свистку головного рефері зустрічі команди активно атакували ворота опонентів. Втім, першими лік забитим м'ячам в цій зустрічі несподівано відкрили гості з П Ф К «Олександрія». Сталося це на тридцятій хвилині після потужного удару Артема Шулянського. Пропущений м'яч від олександрійців, наче холодний душ, змусив червоно-білих збільшити інтенсивність власних дій на полі. Втім, в першій половині зустрічі криворізькій команді не вдалося відігратись, тож розв'язку цієї зустрічі залишили на другий тайм. Гості з Олександрії стали дещо обережніше грати в намаганні зберегти бодай мінімальний переможний для себе результат. Але господарі поля на таку пропозицію не хотіли приставати. А тому раз по раз гравці у білій формі атакували ворота опонентів. І вже на сімдесят восьмій хвилині івуарійський легіонер Жан По відновив рівновагу в грі – один один. Втім, вже за п'ять хвилин воротаря Олександрії знову змусили виймати м'яч із власних воріт. На цей раз забив ще один легіонер Кривбасу з Руанди – Джихад Бізімана. У Кривбасу були ще нагоди збільшити свою перевагу в рахунку. Втім, фінальний свисток головного арбітра зустрічі зафіксував вольову перемогу криворізької команди. На післяматчевій прес-конференції наставник гостей не приховував свого розпачу від програшу в грі, яку, здавалось би, мали вигравати.
Цей матч, на жаль, команда е, на дев'яносто дев'ять відсотків команди вони дуже хотіли, вони зараз е, пусті, вони зараз запустили голови, вони дуже заслуговували цю перемогу, але е, є халатність і є, є команда, яка взагалі разом А, тому е, такі поразки також трапляються в футболі, і, на жаль, е, наша команда в такій ситуації.
Наставник же «Кривбасу» діями своїх підопічних повністю задоволений. Після програшу в першому таймі футболісти не тільки нав'язали свою гру суперникам, а й вирвали вольову перемогу.
На мій погляд, що перший тайм більше моментів у нас було, пропустили м'яч з кутового, відскок, і м'яч дуже хороший попав гравець Шуля... Шулянський, якщо я не помиляюся, дуже непогано попав. Такий. Але я вірив все рівно, що нічого страшного не сталося, і це сказав своїм хлопцям, що все рівно ми повинні виходити, грати і ні в якому разі не губити наші золоті очки, як кажуть. На що вони відреагували і в другому таймі показали ще краще футбол. На мій погляд, ми повністю переграли другий тайм команду Олександрію.
Нині «Кривбас» знов посідає перше місце в українській прем'єр-лізі. Свій наступний матч червоно-біла команда зіграє цієї суботи, дев'ятого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль. В гості на стадіон «Гірник» завітає «Луганська Зоря». Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.